Мене звати Еліна Отченашко. Я розкажу вам оповідання, яке називається "Зараз". Його автор Олег Буцей. Прокинулася Малинка в неділю, одягнулася й давай бавитися ляльками. Мама каже Малинці: "Ти вмийся, причешись, а тоді вже грайся". А Малинка на те: "Зараз". Та й знову грається. А мама каже татові: "Мабуть, не розуміє Малинка цього слова. А може, сьогодні поїдемо в зоопарк?" — каже мама татові. Як почула те Малинка, то їй закрутилася дзигою по кімнаті. "Мамо, ми скоро вже будемо снідати?" "Зараз", — відказала мама та й пішла на кухню. Малинці не сидиться в кімнаті, вона й на кухню подалася. "Мама, давай ще снідати". Мама говорить: "Зараз", та сама полається біля плитки. Прикро стало Малинці, роз'юмсилась. Та й тато каже: "Ти чого плачеш, Малинка? Мама говорила, що зараз, та нічого не робить. А твої неприбрані ляльки, не прибрані з вечора фарби", — каже тато. Малинка каже: "Я зараз, тато, зараз все приберу". І швиденько прибрала. Тоді мама вже не бавилася і зробила всім сніданок. І всі поїхали у зоопарк. Мене це оповідання навчило слухатися старших батьків та й виконувати їхнє прохання. Я вам рекомендую прочитати це оповідання.